Мегатрон, безумовно, є найяскравішим прикладом тиранії та ідеології десептиконів. Його погляди на життя та справедливість виглядають криваво та демонічно. Але чи справді він такий? Можливо, всередині за бронею, покритої ненависті, криється іскра зламаного антигероя, що просто хотів справедливості. Привіт, з вами Ihnaterno, і сьогодні ми розберемо, чому Мегатрон став злим та пішов по звивистій стежці тиранії. Для початку треба проаналізувати шлях Мегатрона до влади. Для цього треба оцінити декілька джерел, де покажуть чи хоча б згадають про Мегатрона до війни на Кібертроні. Варто підмітити, що всесвіт трансформерів розділений на різні мультивсесвіти, і тому причини походження та історія Мегатрона можуть відрізнятись залежно від фільму, мультику чи гри. Але все одно намагатимемось об'єднати всі причини та створити більш повну картину персонажа. Всесвіт мультфільму «Трансформери Прайм» та ігор про війну на Кібертроні. У цьому всесвіті нам показують Мегатрона як лідера десептиконів та одного з найсильніших персонажів. У юні роки він був шахтарем з реєстраційним кодом d-16. Шахтарі відігравали найнижчу ланку касти трансформерів і мали навічно працювати у темних енергонних шахтах Кібертрона. Щоб хоч якось розважитись, він приймав участь у гладіаторських боях Каона, міста, в якому він був шахтарем. Незважаючи на заборони, він взяв собі ім'я одного з 13 праймів і став звати себе Мегатронусом. Так він почав свій шлях змін у всьому світі трансформерів. З часом, ставши чемпіоном-гладіатором і отримавши підтримку мас, він почав своє політичне життя і поклявся зруйнувати режим, що панує. І тут він зустрічає Orion pax, майбутнього Оптимуса Прайма, клерка залу записів і Акона. Мегатрон і Оріон створюють сильні і нерозривні дружні зв'язки, вони буквально стають братами і борються проти корумпованої влади Кібертрона. Потім вони зустрічаються з Верховною Радою, перед цим Мегатронус скорочує собі ім'я на Мегатрон. І під час цього у Мегатрона спадає маска. Він жадає повалити старі порядки силою і поставити його на п'єдестал як нового Прайма. Його тернистий шлях і здобуття влади показали справжню натуру тирана. Оріон був не згоден з Мегатроном і запропонував інший, мирний та справедливий шлях вирішення конфлікту. Gladiator був цим роздратований, відсторонившись від Пакса і почавши повстання самопроголошених десептиконів по всьому Кібертрону, що зрештою привело до війни. Всесвіт трансформерів Початок. Відносно молодий всесвіт, у якому показали саме початок протистояння Мегатрона та Оптимуса. У трансформерах Початок нам показують дружбу між d-16 та Оріоном. Вони обоє шахтарі та добувають залишки енергону у підземеллях Кібертрону. Далі за сюжетом вони перетворюються на знайомих нам персонажів як морально, так і фізично. Йдучи по фільму, їхні погляди починають відрізнятись, і тепер вони обоє мають свій план, як звершити справедливість над зрадником кібертронців. Через що Мегатрон в одній з сцен почав бачити зрадником і самого Оріона, коли той захистив Сентинела. Передивившись історію Мегатрона, можна конкретніше зрозуміти його особисту трагедію. Робот, який був фактично ув'язнений гнити у шахтах, хотів звичайної справедливості та рівності серед усіх ботів планети.
У трансформерах Прайм сказано, що він почав змагатись у гладіаторських боях, що вірогідно наштовхувало його на думку, що кровопролиття може бути єдиним виходом з цієї ситуації. Він знаходить своїх послідовників і вирішує, що може змінити просякнутий нерівністю та корупцією світ. Orion pax, як його брат, підтримує його у непростому шляху, але зрештою відхиляється від думки, що змінити щось можна тільки тиранією та силою. І тут змінюється характер Мегатрона на 180 градусів. Orion pax, який був братом, раптом відмовляється від його ідей. Він сприйняв це як особисту зраду, бо Оріон, хоч і був його вірним другом, не міг відчути того, що відчував Мегатрон. І ось Мегатрон став тираном. Кровожерним диктатором, який знав тільки мову сили, його не хвилювала чужа думка, він знав, на що йде, і був божевільним у багатьох рішеннях. Це все він робив для отримання справедливості. Але, як ми бачимо, жага до помсти затьмарює його розум, через що він перестає помічати, як його власна планета та друзі починають один за одним гинути, перетворюючи все навколо у гробницю розміром з планету. Загалом Мегатрон у багатьох всесвітах протягом сюжету часто показує, що в нього залишилось щось живе всередині, після вбивств та війн, що він пережив. У серіалі трилогії «Трансформери. Війна за Кібертрон» нам показують, що Мегатрон мав сумніви щодо того, чи від'єднувати 12-й сектор, на якому працювали його піддані, що зрештою він і зробив, але факт того, що він прилетів до них і думав над цим, показує його трагедію. Мета виправдовує методи. Зрештою, Мегатрон як персонаж починає руйнуватись всередині, його ідеї та погляди починають здаватись йому неправильними. У п'ятому фільмі «Останній лицар» нам показують, що Мегатрон через пройдені страждання має лише одне бажання.
Хочу додому.
Так, тут я не проти.
У «Трансформерах Прайм» через вплив Юнікрона він дізнається справжній жах тиранії і відвертається від своїх переконань, відлітаючи у вигнання. У трилогії від Netflix він каже Оптимусу, що Альфа Тріону було б соромно за них обох,
За що ти борешся зараз? Альфа Тріону було б соромно.
За нас двох, гадаю.
розуміючи, що не Оптимус винен у занепаді Кібертрону. А й він також через свою жагу влади не помітив, як їх раса стала на стежку вимирання. Це все приводить нас до одного висновку. Мегатрон мав стати героєм, але перетворився у антагоніста. Він зайшов надто далеко. Він мав добру іскру і просто хотів жити у справедливому світі, але жага справедливості і здобуття сили почала з'їдати його зсередини, руйнуючи його іскру та затьмарюючи розум маніями майбутнього. Через роки війн і занепаду він починає бачити, що все, що вони домоглися, це смерть Кібертрона та вимирання раси трансформерів. Він поважав Прайма як противника, але розумів, що їх жага до справедливості спричинила війну, яка забрала століття розвитку та процвітання Кібертрона. Думаю, десь у всесвіті трансформерів Прайм він досі сидить десь у печері і жалкує про те, що колись найкращі друзі зруйнували майбутнє свого роду, обернувши все на суцільні руїни. Дякую за перегляд, буду радий вашому коментарю на цю тему.
Що ви думаєте про Мегатрона та його шлях? Також приєднуйтесь до Telegram, де зможемо більш детально обговорити історію Кібертрона та подальші проекти. Ну а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!